У Могилів-Подільському районі розпочався завершальний етап комплексної перевірки виконання вимог законів та інших нормативно-правових актів з питань цивільного захисту, техногенної і пожежної безпеки та діяльності аварійно-рятувальних служб, яка триватиме впродовж тижня. Про це повідомили на установчій нараді за участі профільних і відповідальних представників служб і організацій району, зокрема Могилів-Подільської громади та фахівців Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, які проведуть інспекцію. Спершу звернуть увагу на пожежні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо стану пожежної та техногенної безпеки.
Перервана була планова перевірка в лютому 2022 року. Якраз під час перевірки почалося широкомасштабне вторгнення. Протягом останніх місяців були перевірені громади Могилів-Подільського району щодо даного напрямку. Будемо вважати, що це така підсумкова перевірка уже районної ланки. Ми знаємо, що районна ланка в цьому напрямку працює і спроможна виконувати задачі, поставлені законодавством. Була комісія державна, перевіряла обласну військову адміністрацію в цьому році, всі ви знаєте, перевіряли майже всі райони, окрім Могилів-Подільського. Тому ми присвятимо цей тиждень питанням пожежної техногенної безпеки, цивільного захисту. У разі виявлення якихось недопрацювань максимально піднімемо їх для того, щоб визначити пріоритетними і усунути ті недоліки. Підведемо підсумки. Задача основна комісії не перевірка, а максимальне надання методичної і практичної допомоги.
Окрім того, обласною комісією особлива увага буде приділена роботі системи оповіщення населення, перевірці засобів індивідуального захисту та обладнання для проведення рятувальних операцій. Ретельно перевірятимуть і стан готовності укриттів та сховищ для населення, оцінять готовність шкіл, лікарень та інших соціальних закладів до можливих надзвичайних ситуацій. Про результати перевірки та оцінки Могилів-Подільської районної ланки буде повідомлено Вінницьку обласну військову адміністрацію. Такі перевірки в умовах воєнного стану є надзвичайно важливими, оскільки вони спрямовані на запобігання надзвичайним ситуаціям, наслідкам та забезпечення життєдіяльності населення у складних умовах.